Попускав свінгерок. Так, є щось. Це ліва вудка, друзі. На мед. Клювання на мед. Мед, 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 мед. О, друзі, карасику на мед. Який добрий, гарний карасик. На мед взяв. На мед карасик. Гарний карась. Десь такий грам 300. Добрий ранок, друзі. Ми на риболовлі. Сьогодні риболовля на макушатники. Зробив я вже, друзі, ось одна оснастка є вже, одну вудку я вже забросив. А це, друзі, дивіться, питаєте, де придбати це макушатники. Макушатники, друзі, можна у OLX забивайте. Це я там брав на OLX, кому цікаво. А макуха, друзі, дуже класно в цьому році себе оце проявляв, оце аніс, оце часник, мед, дуже класно працює. Оригінальна ось макуха, лаковська макуха. І дуже, дуже, дуже вона мені подобається. Лове і коропа лове, і карасика. Що класно в макушатнику, що ми відсікаємо дрібну рибу, на гачках у нас нема. Дивіться, нічого немає. Ми сюди не додаємо пінопласт, ні парик, ні хребачка, нічого немає. Тобто гачки. І дрібнота, друзі, коли підходить до макушатника, вона гачок засмоктати не може. Тому на макушатник клює трохи риба крупніше. І ще, коли ви приїжджаєте на водойом, що закидуєте вудку, біля вудок не треба знаходитись, ви закинули, ну це ця макуха, друзі, стоїть десь, я вже іспитував її, вона стоїть десь 3 годинки, і клювання десь через саме раннє оце клювання, це десь через півгодинки. Тобто закинули в вудку і чекаєте, отошли, займаєтесь своїми справами, рибка подошла, починає макуха розбухати і починає працювати. Так, ну що, вибрасую вудку другу. Вибрасувати будемо, друзі, недалеченько. Ну, як недалеченько? Метрів 40 десь.
Пішла, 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 пішла. Є. Так, в домі є коропець, тому ми, як кажуть, ставимо на сигналочку, будемо відлучатися від вудок. І поставимо, щоб вдруг потягне він, щоб волосіння нам не оборвав, щоб стравлювало, попускаємо волосіння. Клювання на чесночний. Права вудка чесночний. Чесночна макуха. Карпик. Коропець невеликий. Невеликий коропець. На чесночну макуху. Ну як невеликий? Такий. Хорошенький, добренький. Такий красавчик. А ну давай нам за папой, мамой. Давай нам, іди. Іди. Пішов. Як кажемо, дякую за клювання. Давай, зараз заряджаємо вудку, ставимо чесночну макуху, макушатник та ловимо далі. Так, ну що зробили, як кажуть, новий макушатник. Зарядили гачки. Все забрасуємо, як кажуть, у снасть. Пішла, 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 пішла. Є. Так, є, працює. Так, а цю надо. Тут, наверное, вже нема. Вже стоїть 3 годинки. Зараз цю вудку витягнемо. Якраз глянемо, що тут, мабуть, теж вже нема нічого. Так. Так, вже трохи більше. Трохи більше 3 годинок, друзі. І бачите, клювання не було, і макухи нема. Зараз сюди ставлю мед і далі ловимо.
Так, на цю вудку буду мед у нас. Зараз уже наробив дирок. Хтось сказав, що це є оце. Тут нема, друзі, ніяких отвірів. Це коли пресують макуху, бачите, отут вроді як є дирка, але це як пресують. Трохи я думаю, що це тут є отверстя. Не, немає, друзі. Ось я засверлив сверлишком. Так, ставимо макушатник, робимо. Поставив я тут сюди ще уплотнительну резиночку, друзі. Макуха пилить, щоб вона оцей гумка оце його, щоб здавлювала, щоб він не бовтався. Так, гачки вставляємо. Все є. Є така у нас маковинка. Зараз теж забрасуємо на 3 годинки. Ну, пішла, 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 пішла. О, є. Ставимо вудку на сигналку. О, працює. Все, друзі, чекаємо. Відлучаємось від вудки, бо це така риболовля, друзі, що це ж не на опариш з кормухою, коли треба біля вудок бути. А це ти закинув, поставив на сигналку і чекаєш. Там воно почне клювання через півгодинки, може через годинку, дві, три. Це треба така риболовля чекати. Ну, зато є тут плюс, що у нас рибка крупніше, карапець є такий хороший. Тому, як кажуть, можна закинути вудку, поки пойти половити якогось дрібного карасика, дрібну красноперку на поплавочну вудку. А поки чекаємо. О, клювання!
Це на часник. На часник щось, друзі. Клюнула. Дюргав вудку. Опять зеркальний коропець. Ну така дзеркалка. Так, ладно, давай. Давай нам щось крупніше. О, пішов. Так, ну що, зараз цю макуху. Вона ще є. Це вона десь постояла десь годинку. Зараз ми її заряджаємо і забрасуємо опять в водойм. Прячемо гачки, макушку, гачочок. Так, другий ось гачочок. Все є. Забрасуємо цю снастку. Чесночна макуха працює. Так, все, вибрасуємо вудку. Вибрасуємо вудку. А ну йди. Ой, пішла, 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 пішла. Є. Все є. Свінгрок попуска на праву вудку. Клювання. О! Так, є щось, друзі. Щось є. Опять коропець. Опять коропець такий. Ну такий гарненький. Ну як гарненький? Ну такий. О! Десь до кілухи. Ух, десь грам 800. Дякую за клювання. А ну давай. Давай, друг, підростай. О, пішов.
Оце карпець. Такой кілограма полтора.
Это наш. Ну это наш, будем кушать.
Такой кіла полтора. Красавець. Це на мед. Макух мед, друзі. Клюнув оце на мед. Оце який кабан. Оце кабанюра. Клас, супер. Такого коропа піймали, друзі. Мед. Ось о, макуха мед спрацював. Так, ну що, вибрасуємо вудку. Все. У нас вечеріє, якраз скоро вже додому. А ми такого красення зловили. Так, забрасуємо вудку. Може, ще щось гарненьке зловимо. О, пішла, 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 пішла. Опа. Є. А, працює. Тут грам 800, так, ну, добренько. Дякую за клювання. Хай підроста. Хай, давай, нам папу, маму, давай, гукай. О, пішов. Клювання такі цікаві. Бі-бі-бі. Приходжу. Все. Підсікаю, є. Очередной, друзі, красень. Хай підроста. Так, клювання. Зараз цією рибинкою заканчую свою ловлю. Да, є щось. Є.
Стандартный, да, Олег?
Це полторушка.
Хорошо.
О, такий гарний у нас, як кажуть, на закриття сьогодні ролика карапець. Кіла на полтора. Відпускали, відпускали. І оце такий клюнув гарний. І такий клюнув гарний карапець. Такий піде. Піде, як кажуть. Все добре. Так, ну що, друзі, вечеріє. Зараз цю вудку зматую. Давайте швидко підведемо підсумки. Так, ловили на макушатник, ловили на макуху лаковську. Це у мене тут часник остався аніс. Мед, друзі. Сьогодні дуже гарно клювала на мед. Прошлу риболовлю ловив, коли я на макушатники, на лаковські, друзі, на мед клювала плохо. Клювала добре на аніс і на часник карась. Ну щось сьогодні карась не дуже так, піймали всього лиш одного карася. Він отерся, це зрозуміло. І що він там час трохи боліє. І в основному, друзі, у нас сьогодні клював гарний такий карапець. Зловили ми пару штук домой, як кажуть, на покушать. Ну, рибалка була кльова. Відмічаю оцю макуху. Дуже, дуже класно вона працює. Рекомендую. Передплатники на YouTube. Посилання в ссылочці, друзі. А хто дивиться цей ролик на Фейсбуці, друзі, заходьте, гугліть Lucky Лакі, макуха працює класно, працює, дуже сподобалось в цьому році, друзі, вони його тільки цей макуху тільки зробили. Хто буде їхати на риболовлю, рекомендую цю, друзі, іменно фірму. Так, ну що, друзі, а ми, як кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. Ну все, друзі. Пока, друзі, пока-пока-пока.